Історії від бойових гусей. Частина третя. Пухнаста служба порятунку.
Ранок на пташиному дворі завжди починається раптово. Спробуй далі ніжитися, додивлятися солодкі сни, коли дзвінкий спів півня швидко відганяє усіляку млявість нічного існування. Та й будемо відверті, голод вижене й на холод, а коли навколо багато конкурентів, то підхоплюєшся зі сну і стрімголов біжиш поживу шукати. І тут вже починається справжня метушня. Першою закомандувала качка.
Діточки, гайда зі мною на копанку. Рястка зранку найсолодша.
Каченята, ставши рядочком, почимчикували за матусею, квапливо перебираючи своїми маленькими лапками. А курчата знову щось не поділили, і їх вже заспокоювала квочка.
А хто це ранок починає зі сварок?
Пі, мамо, хай він не штовхається. Я перша знайшла це просо.
Не перша. Я вчора його спеціально закотив до цієї шпарини.
Ага, розповідай, не вірю.
А ти повір і дай мені спокійно поїсти.
Ти їстимеш, а я що робитиму?
А ти гравій подзьобай.
Дітки, краще поділитися і зберегти зранку усім гарний настрій.
Мамо, але ж він мене не пускає.
На гомін курчат вже почали сходитися інші птахи. І хто знає, що б було, якби на подвір'ї не з'явилася господиня з повним відром смачнючої їжі. Накинулися тут старі й молоді птахи, вишуковуючи для себе смаколики. Ячку, пшеничку, пшоно та овес, терті моркву, гарбуз, буряк та кабачки. Кожен міг обрати за своїм смаком. Коли це до пташнику спокійно зайшла собачка варта і голосно дала розпорядження.
Гав, наїлися, а тепер усі на вихід. Баба Зіна вперше дозволила вигуляти у садку курчаток. Тож попрошу сьогодні бути особливо уважними і показати дітлахам достойний приклад.
Качка від емоцій заплескала крилами.
Яка радість! Вітаю! Діточки, тримайтесь матусі та не забувайте пити водичку.
Гусаки теж підійшли привітати курчат.
Га-га! Знаменний день дорослішання. Бажаю провести його цікаво та з користю.
Тільки не намагайтеся вчитися плавати.
Ви ж не каченята.
Вав-вав! Не хвилюйтеся, шановне панство, я буду гарно стежити за малюками, жодного не підпущу до копанки. Пасти та стерегти я добре вмію.
Ой, Варточко, краще б ти не вміла стерегти. Цілу ніч гавкала, як навіжена. Тепер ще й вдень будеш.
І я, зізнаюсь, не виспалась.
І я також сьогодні спала погано через твій гавкіт.
Так я від вас лисицю відганяла.
Яка тут лисиця, хоч би раз її побачити.
Та й я, скільки тут живу, не бачила жодного хижака.
Отож, що за користь від собак, аби погорланити?
Здається, пташине товариство не дуже хоче, щоб нас охороняли. Гадаю, я сама сьогодні з курчатами впораюся.
А як порозбігаються, а як у воду полізуть, а як лисиця чи куниця чи щури. Тут безліч небезпеки.
Знов ти за своє, немає тут ніякої небезпеки.
Тож, Варточко, дорогесенька, нас охороняти більше не потрібно. Відпочивай, а ще краще пошукай собі новий двір. Ми не потребуємо собачих послуг.
Індичка гордо пройшла через прочинену хвіртку до садочка, і решта птахів мовчки рушила за нею. Ще ніколи Варта не відчувала себе такою самотньою та непотрібною.
Я ж заради їх безпеки ночі не спала. Кажуть, інший двір шукати. Не знають вони, скільки я з цього двору непроханих гостей відігнала.
Все ж собачка вирішила не приймати з опалу ніяких рішень, а спершу добряче виспатися. Вона залізла в свою затишну, застелену духмяною соломою будку і заснула міцним сном. Таким міцним, яким спала тільки у дитинстві під боком у своєї матусі. Через деякий час вона відчула, як її хтось цапає і тягне з буди. Сердито рявкнувши, Варта розплющила очі і побачила обох гусаків, які тривожно загалотіли.
Варто, рятуй! Хтось поцупив одне курча.
Що далі говорили гусаки, Варта вже не чула. Швидко опинилася в садку і почала активно винюхувати щось в траві. Одним стрибком перескочила через огорожу і зникла у високій траві. Тільки білий хвіст, закручений бубликом, ще деякий час вказував на напрямок руху. Ричання, гучний гавкіт і варта вже перемахнула назад через паркан і поклала перед квочкою мокре, налякане курча. Квочка вже не стримувала емоцій.
Моє малесеньке, живе, не бійся, все страшне позаду. І навіщо було виганяти варту? Вона б цього не допустила.
Кря, а хто ж це серед білого дня зміг вкрасти це маля?
Курчатко просто заблукало. Я тут гуляла і нікого не чула, не бачила.
Ні, ні, не заблукало. Ми поруч були, коли щось пухнасте та довге підстрибнуло, схопило його і втекло через шпарину в паркані.
Раф! Ти точно описала викрадачку птахів. Це була ласка. Всі могли не побачити її, але сморід, що лишився після неї, ви не могли не відчути.
Ко-ко-ко-ко-ко, так то була ласка, а я грішним ділом на індичку подумала.
От такої бракує слів, щоб я так псувала повітря.
А я зізнаюсь, подумала, що то гусаки переїли топінамбуру.
Усі довго та голосно реготали. Добре, коли усе закінчується добре. Та гусаки не змогли змовчати.
Скажу відверто, ми з братом одразу второпали, хто тут полює, тож і помчали кликати собаку на допомогу.
А як ви зрозуміли, що це ласка?
Ми життя прожили, дещо чули, дещо бачили. Тхори й ласки залишають в стресових ситуаціях сморід зі спеціальних залоз, розташованих біля хвоста. Такою газовою атакою вони відганяють ворогів. Оскільки тхір полює тільки уночі, то ми і зрозуміли, що то ласка.
Які ж мудрі наші гусаки!
Гав! Ви забули, що наші гуси не прості, а бойові?
На цю похвалу гусаки чомусь опустили голови, і білий гусак мовив.
Облиш! Хто у нас бойовий, так це ти. Нам прикро тепер, що не вступилися за тебе перед нашим жіноцтвом. Хто-хто, а ми знаємо користь від собак.
Ну ось, починається. Випадково врятувала варта курча. Так тепер усіх собак в герої записувати.
Чим же вони такі корисні? Ну, гавкають, спокою не дають. І інколи хижаків відганяють.
Я готова зранку до ночі слухати гавкіт, аби у нас був такий вірний охоронець. Гусаче, повідай, яка від них ще користь.
Захистила собачий рід квочка, і всі питально глянули на гусаків.
Собак тримають не тільки на подвір'ї для охорони, а для військової служби та допомоги поліції.
І чим же вони там допомагають?
Службові собаки допомагають у пошуку людей чи речей, у порятунку людей з-під завалів, а ще знаходять диверсійні розвідувальні групи.
Піпі, що це за групи такі?
Це такі невеликі ворожі групи, які під виглядом своїх потрапляють на територію країни, з якої воюють.
щоб наробити там багато шкоди, вивести з ладу важливі підприємства, зіпсувати зв'язок, транспорт, розвідати важливу інформацію.
Кря, дивовижно, собаки знаходять ворогів, як би вони не маскувалися.
Собаки мають і дивовижний нюх, тож ще перевіряють споруди, дороги на наявність вибухонебезпечних предметів.
Тут вже не змогла змовчати й собачка.
О, нагадали ви мені про одного славетного пса Патрона. Це гордість нашого собачого роду. Коли російські окупанти відступали, вони після себе залишали дуже багато мін та снарядів. Патрон допоміг на Чернігівщині знайти і знешкодити не одну сотню вибухівок. За це він отримав орден за службу від самого президента і навіть став зіркою Інстаграм.
Птахи були у захваті від почутого, а індичка все не могла забути неспокійну ніч.
Це, напевно, найрозумніший песик світу і, напевно, уночі не гавкає.
Своїм голосом собаки відігнали багато злодюг, то хай гавкають собі на здоров'я. Ну, коли відчують небезпеку, звісно.
Гав, дякую, гусаче, за підтримку. Та насправді захищати нашу землю допомагав не тільки Патрон. Багато собак віддано служать у війську. Цілий пухнастий батальйон. Їх допомога неоціненна, адже собаки мають такі природні дані і можуть робити таке, що не під силу людині.
Мені здається, що ми були дуже несправедливі до свого сторожа. Варточко, знай, я тобі дуже вдячна за порятунок курчати. Вибачай, що не шанувала раніше твою важливу роботу.
Усі птахи мовчали. Усім було важко визнати свою неправоту. Та мале курча, що вже оговталося після викрадення, підбігло до собаки.
Дякую, тітонько Варто, що порятували мене. Я тепер усе життя шануватиму роботу собак.
І я.
І я.
І я.
По черзі промовили усі птахи, а собачка радісно завиляла хвостиком і гордо відповіла.
Бути корисною – найбільше щастя для мене. Ваф!
До вечора на пташиному дворі панували мир та злагода. Усі були переконані, що можуть спати спокійно, адже знаходяться під надійною, пухнастою охороною.